Нарешті, друзі, записую розпаковку модельки M J X чотирнадцять двісті десять. Це моделька третьої версії вже йде ось така коробочка. Дуже і дуже цікава комплектація. Таку комплектацію, е, мабуть, дуже і дуже рідко можна зустріти, що йде два корпуси, один ось такий чорний, один золотий. Далі йде додатковий комплект коліс, оці вже встановлені, ось так машинка йде з коробки, оці йдуть додаткові такі лопати для снігу та піску. Тобто, ну, це дуже круто, коли виробник дає, е, додаткові колеса. Йде запасний спойлер, тобто ще є такий зіп-набор по запчастинах, якщо щось зламається, то навіть деякі запчастини взагалі вони вже тут є, їх не треба десь шукати, десь купувати. Ось такі важелі, є пружини, є тримачі по корпусу, є вілібар, є інструменти, тут є викрутки, шестигранники, кліпси і зарядний пристрій. Акумулятор так само йде в комплекті з цією машинкою. Ось такий пульт керування, подивіться. Є цікава штука, це те, що ви при включенні можете одразу встановити, яка вам треба потужність, сімдесят чи сто відсотків. Тримери, звісно, є. Два, треба дві пальчикові батарейки для пульта. Оригінальна коробочка, вже її показував. Що тут можна ще показати? Ось так вони її демонструють, просто що встановлено на цій моделі під корпусом. Ось такий корпус, простенький, без всякого, але дуже круто, що їх взагалі є два. Хочете, міняєте собі дизайн просто або просто як запасний. Колеса, м'якенькі шини, класні, регульовані тяги, подивіться, металеві. Металеве шасі, подивіться, ось так це виглядає. Повний привід, звісно, подивіться, металеві телескопічні привода, маслонаповнені амортизатори, металева верхня така трубка, центральний вал теж метал, акумулятор в комплекті два ес, приймач в боксі, Б К-система, подивіться. Тобто, ну, з коробочки дуже і дуже цікава моделька. Встановлено вже світло в передній бампер, достатньо такий жорсткий бампер. Цікаво, все тут зроблено. Тут задній бампер, можете ставити вілібар, як вам хочеться, так і можна вже далі підлаштовувати модельку під себе. Цікава машинка, цікава дуже комплектація, тобто отримуєте одразу готову машинку до використання і ще й дуже-дуже всякого е, запчастин, ну, колеса і запасні запчастини, це взагалі прям такий топчик. От. Ну, а свою думку пишіть в коментарях.